Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні до вашої уваги авторська екскурсія фотокореспондента відвідатора аварії на Чорнобильській АЕС Ігоря Філіпенка по своїй фотовиставці Опалення та пронизання Чорнобилем». Я надаю слово автору виставки. Прошу будь ласка. Ми вже відкривали цю виставку. Це запросили мені, щоб я провів авторську екскурсію. Екскурсію по, цьому, по цій виставці. Ну, значить, я розповім ще раз. Ця виставка була зроблена мною до дня вшанування ліквідаторів Чорнобильської аварії. Вона була зроблена на 14 грудня 2026 року, присвячена людям, які захищали, захищали, можна не захищали які захистили з собою наш світ. Цей світ від ядерної катастрофи. На виставці представлено 19 робіт. З 2004 року по 2024 рік 19 робіт я всіх фотографій ну, виставити неможливо, я вибрав деякі фотографії, на яких зображені люди, ті, які приймали хто в перші часи, хто потім приїжджав в Чорнобиль. Нові ну, вони всі ліквідатори, яких називають. Хоча з часом всіх почали прозвичка появилася, Чорнобильці. Хоча це не так. Всіх можна не говорити, що це вони чорнобильці. є люди ліквідатори, є люди, яких евакуювали, тобто евакуйовані. Ну, тому, на мій погляд, як от наш пам'ятник стоїть, який ви бачите у центрі міста, там написано «Жертвам Чорнобиля. Тобто, я вже давно це казав і кажу, що це не, ну, не та назва, яка має бути на цьому пам'ятнику. Вона має бути чи героєм Чорнобиля, ну не жертвам, чи учасником, ну не жертвам. Жертва це та людина, яка жертва. А люди, які захищали, захищали цю ядерні чуму, я їх не вважаю, не вважаю їх жертвами. На цих фотографіях ви можете побачити людей, яких вже давно нема. От на першій фотографії тут є Сергій Колєсніков. Якщо ви знаєте, він письменником був, він був ліквідатором. Він був один із перших тих, хто організовував Чорнобильський рух у нас в області. Це він після Чорнобиля приймав людей, тих, хто участвував в ліквідації, і допомагав тут, туди обратитися. То, ну, коротше, це була перша Чорнобильська організація під його керівництвом. Рядом там стоїть Пахманов, теж немає його. Він теж був у Чорнобильському рухі. Русі його вже немає. Теж він пішов вже за світи. На цій фотографії просто це художня фотографія. Я її зробив на акції Запали свічку. Це так це так художня фотографія. Щоб чуть-чуть розрядити ці фотографії. На цій фотографії ви бачите, виключого головного рятувальника нашого Кіровоградщини. його теж вже немає, він теж пішов за світи. Він кожного року приходив до нашого знаку віддати шану тим, кого вже нема. На цій фотографії зображена Чорнобильська організація «Союз Чорнобиль України. Тут багато було її членів ну, багатьох вже нема, на жаль, вони вже теж пішли засвіти. Ну, це була така фотографія на 26 квітня якогось року. Не скажу якогось, але ну, вони ще молоді там були. Це можна сказати, що це 2000-й рік, ну 2000 года. На цій фотографії зображена це була перша така акція, яку потім підхватили. Багато підхватили чорнобильських організацій. Кожного року ми збираємося 25 квітня в 9 годин вечора, щоб запалити свічку пам'яті перед роковинами Чорнобильської трагедії. І ця акція була підтримана багатьом в других регіонах, і вона вже стала якби традиційною. Тобто люди приходять. Вона пішла від чого? Вона пішла того, що на ці свічки почали запалювати на Чорнобильській атомній станції. Ну, пам'ять про тих людей, яких вже нема, і про пам'ять про Чорнобильську трагедію. Вона була квітка. Потім ми почали викладати цифри, цифри рокови, тобто кожному року це там 38-37 років. І це люди небайдужі люди, які приходять і підтримують Чорнобильський рут. Не тільки Чорнобильці, а ті, хто. Підтримує цей рух. На цій фотографії було, у нас був колись робили ми марш чорнобильців, тобто до цієї ж дати, 26 квітня, йшли з фотографіями загиблих, померлих вже Ну, Потім ця, ця акція стала менш-менш, тому що вже не було кому нести і не було ну, кому цю ідею продовжувати далі. На цій фотографії ви бачите, це вдови, це ті жінки, яких вже чоловіків, чоловіків нема. І вони вдови Чорнобиля. Це вони стоять з фотографіями своїх чоловіків, в основному чоловіків. На цій фотографії ви бачите, це бійці першого спецполку, які 26 квітня 1986 року першими прибули у Чорнобиль Прип'ять на евакуацію цієї страшної аварії. Багатьох вже теж нема. Це було в 2011 році, зроблена ця фотографія. Я долучився до цієї якби такі, ну, такої цікавої ідеї зібрати хлопців, які ще були живі. І зібралися ми в Києві, зібралися в нашому полку. Нас зустрів, зустрів полк наш. Хоча він вже був вже не такий, який, тому що наш полк називався перший спецполк міліції. Це вже був полк. Вже не... Це була Національна гвардія, вже можна сказати так. Бійці тобто, були Національної гвардії. Хоча вони виконують всі ті функції, що виконували і ми в ті ще радянські часи. Це фотографія, це була спортана фотографія. Просто я дуже багато хожу по місту. І хлопчик щось читав, цей вірш. Читав вірш, і він так, я його так зненацька сфотографував і так. Ну, то фотографія вийшла, як як я люблю, зупинив мить. Тобто, зупинив цей хлопчик, мабуть, вже виріс, бо це було теж, тож, десь теж десь 2008-2009 рік. Було б цікаво побачити його з тобто, цього хлопця, що він яким виріс, який він є. Це ветеран зі своїм внуком стоїть. На нього, якщо ви можете бачити, оцю значок давали всім ліквідаторам в ті часи. Це був. Наш якби, знак, який відрізняв нас е, від людей, ну, від простих людей просто здавали знак. Цей знак є у кожного ліквідатора, хто був тоді на аварії. Це ці фотографії, оці дві фотографії, навіть три фотографії одразу Ми в нашому полку. Мені чогось дали в банку пива, хоча я не пив. Ну я взяв, думав, не будеш я. Це ротний наш. Е, його теж вже нема, він теж помер. Він був такий, як сказати, коли я в армію прийшов, то казали, він буде вам і батьком, буде батьком і буде моя мати. Тобто він опікувався бійцями, це всі бійці. Це бійці всі були, крім цього цей запаліт був, а це всі були солдатами тоді, коли йому евакуювали. А це ми стоїмо біля КПП нашого, біля входу в нашого. Частину теж цього спецполку. Це було 11 рок. Ну, Якщо подивитися, то тут вже теж багато кого нема в живих. Хлопці уходять майже кожен місяць, когось ми не, не долічуємо. На цій фотографії було, це не пам'ятаю, який 12-12 року. Це Вася Дмитрія, Олег Босий і Саша Любіч. Саша Любіча теж вже немає, він теж вже пішов за святий. Це ми зібралися на... Ну, ці хлопці були, цей, цей був в наряді, коли був в Чорнобилі, він тягав тих людей, які, як ми казали, ну, прорушителі. Тому що мародери з'явилися буквально через пару годин, як тільки закрили Чорнобиль, вони вже з'явилися. І ми вночі їх всіх ловили, тягали все, що хотіли вони. Вони розбирали машини, вони розбирали квартири, бо люди як оставили свої так, пакунки з віщами з речами, так воно у них і залишилося. А такі недобрі люди, які хотіли поживитися на цьому. Ну, то є, було тоді, я в Києві, коли служив у му році, то на ринках багато. Міліція ганяла, вона дозиметром дозімітра міряли те, що продавали на ринку, а воно все фонило. то Тобто його продавати не можна було. А вони розбирали там машини там, щоб ну, то колюсь би продати. Це в казармі. Це наша старшина. Я взятаю його кажу, це старшина нашої роди, який був. Саша Верезук, чому я за нього все нагадую? Це людина майже врятувала нас так, 26 квітня, і коли ми вже з'явилися в цій прип'яті, ми приїхали. Ми приїхали, там було десь 11 годин, 26 квітня, і розположилися в ну Потім сказали, з РОВД брать нас, щоб людей не пугать, бо ми вже були озброєні, тобто щоб гражданський. Не, не, не лякалися, тому що непонятно, що робиться, хоча станція горить метрів 200 ну 200 десь до нього і було. А ми в ОЗК, в протигазах з автоматами. Ну, коротше, це я хотів, я кажу, фільм жахів американський, дивишся, ото, як щось таке. Воно таке страшне. Ну, щоб людей, ну це ж Шлядянський Союз. Б. Тому щоб лічний состав, як я кажу, можна і й... так, а щоб люди не, не переживали. Сташинар, він був, він авган пройшов, він такий був материй такий. прапорщик, як я вже казав, і в нього був дозиметр, воєнний дозиметр, І йому щось захотілося поміряти рівень радіації. Він коли поміряв, то на бойовому дозиметрі стрілка вона впала і лежала вліво, в крайньому року. Ну, тобто була смертельна то за радіації, тоді нас підняли, щоб ми туди. А ліс стояв, він вже був. Кажуть, рудий ліс, він вже тоді був рудий, він вже був жовтий, хоча була 26 квітня, воно дано розпускатися, все було, а воно щось таке жовте було, стояло. А це пил, пил йшов, станція ж горіла, воно ж там так горіло, що капітан, що все, возле станції було все в жовтому такому вагровому цвіті. Це діти шестої, тоді вже не 6, це була, ну не вже не буду їх міняють зараз ліцеї, можна сказати, з ліцею. Вони прийшли. Американська була у них якась така лінійка, і вони прийшли до пам'ятника шанувати ліквідаторів. Тобто вони прийшли. Це теж фотографія дуже стара, і десь вона теж 10-12 років. Ну, Тоді, тоді що у нас на пам'ятники, якщо хтось повний пам ну, пам'ятає, то на пам'ятниці в нас стояв ще така, постамент такий, і на ньому була така як полинь, як вогонь. Ну її вбрали, тому що її відбивали, і, і пам'ятник зараз стоїть без неї вже багато-багато років. Хоча задум був, що людина заступинила атом цього пам'ятника і перед ним у цей вогонь. Ну Вогонь відбивали, то потім його вбрали і вже не ставили. На цій фотографії зображені, чому голодує, тому що чорнобильці завжди добивалися своїх прав, бо їх, завжди їх лишали. Ну Лишали і пільг. Лишали всього, тільки чого могли. І хлопці виходили до адміністрації, виходили в Київ, їздили і відстоювати свої права, ну, вони і права, які їх порушують, тому що, тому що чорнобильців якось так, ну не знаю чому, а так ось якось відносяться ну, не так, як я вважаю, що потрібно до них відноситися. І ця фотографія вже фінальна, фінальна фотографія, вона була в весні зроблена, але вона в до сподобається її поставив. Вона як нарисована картина. Тоді посадили ці тюльпани на пам'ятники. Це ж було відкриття 26 квітня, вшанування. І вона вийшла, ця картина. Я завжди її милуюсь з цією фотографією, бо вона мені нагадує, що там, де темно, темно але все одно тут буде світло. І світло буде і після нас, і прямо. Для нас і для всіх. Оце так я вам швидко пройшовся і розказав про цю таку виставку, яку я хотів зробити. Хоча я хотів зробити ще раніше, але в мене не вийшло зробити, а це я зробив уже на 39-ту річницю. На, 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 на наступному році буде 40 років вже трагедії цієї, цієї катастрофи. Ну, може, щось зробимо ще. А цю всю виставку я передав повністю фонди музею. Зробив це для того, щоб ці фотографії, ці хлопці, щоб вони сохранилися, тому що в мене багато фотографій, але я ж не зможу їх зберігати. І, тобто, все ж можу. А музей, воно буде збережено. І от якщо ви бачите, там стоїть ікона, то Гена Шевченка подарував на відкритті цю, цієї виставки цю ікону. Ця ікона була написана для чорнобильців. Це Чорнобильський спас називається. Ця ікона завжди була, ну, вона є, оберігав в Чорнобильцях і тих людей, які ліквідовували цю аварію. Вона була написана доволі швидко. І в наші часи, коли я ще був молодий, і та саме то, цю ікону вони називали взагалі Воїнами світа. Чому? Тому що воїни світа, ну, ми військові були, ми прийшли без одного вистрілу, без нічого, і нас називали тоді Воїнам світа. Тому була зроблена оця ікона, Гена Шевченка подарив до цієї виставки, додав оцю ікону. Оця ікона, як він казав на виставці, хай берігає хлопців і згадує тих, кого вже нема нами. Дякую, що прийшли. Дякую, що розповідали. Якщо якісь питання, я Зу... А це воїнів світло. Так, вони так. Да. І це ж є. І тим більше, що був подачи, у нас була Чорна Сотня називалася пісня. Чорна сотня, сотня все вона на російському була. А так. на українську це воїни світла. А я зробив я якщо почав чужих пісати, я зробив воїни світла, воїни весни. Тому що це воно так і є ж воїни. Світла. А в нас весілля росіяни багато пісень, смоглянка і так далі. Інші – це українські пісні. А ми їх перевели на російську мову і сказали, що вони стали популярними. Да, Катюша, ти інше. <п 'ят> Оця свічки почали ставити на Чорнобильські станції. Вони в Припіті почали почали роботи. Вони а -а -а. начали, це, ми підтримали їх. <п> тобто <'ят> <І, п 'ят> <ці п 'ят> вони ж приходили, да, вони а ми підтримали, зробимо це, і потім навіть в Києві казали, що в Кропивницькому це Мандрика робить. Ігор Мандрика, це він нього чор стоїть чорнобиль 86. <п 'ят> і оце він організовує, приходить, приходять хлопці, ну різних організацій, хто підтримує. І оце робиться, оця акція. Я, я, я думаю, що це, ну, це гарно, що вони, що вони згадують, що вони не забули. І саме на 25-го, тому що це ж, 25-го, тому що коли аварія почалася, вона почалася, ну це було час ночі. Тому, угу. тому це таке я.